Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі про вінтажних ляльок. Я Аня, доросла колекціонерка ляльок Барбі. І у своїх відео я показую розпаковку, огляди, а також звичайні будні колекціонерки вінтажних ляльок Барбі. Цей канал інформативно-розважальний. Якщо вам цікаве колекціонування, якщо ви збираєте ляльок Барбі, і якщо у вас немає залежності і ви можете припинити в будь-який момент, просто зараз не хочете, то вам буде тут цікаво. Я підібрала підходящого кольору стрічку для маленької дівчинки, яка була в сім'ї Heart Family. Малюків на цьому молді називають Rosebud. Мені вони дуже подобаються, особливо дівчатка. У них дуже-дуже милі обличчя, і вони такі солоденькі маленькі булочки. А взагалі, єдина різниця між дівчинкою та хлопчиком в цій лінійці роузбадиків – це довжина волосся. Сім'я The Heart Family була створена компанією Mattel в середині вісімдесятих. І до ляльки Барбі, як персонажа, вони не мають жодного відношення. Така традиційна родина, мама, тато, двоє дітей-близнюків, була створена на противагу амбітній Барбі, щоб залучити до гри якомога більше дітей. Ну, щоб дівчатка гралися в традиційну сім'ю з традиційними цінностями. Тому що, як ви знаєте, лялька Барбі – це про кар'єру, про жіночі права, про можливості, про те, що ти можеш бути тим, ким забажаєш. І з цією думкою були не згодні багато людей в ті часи. Тому компанія Mattel вирішила створити новий продукт, щоб задовольнити потреби багатьох родин. Є сет, де мама з Heart Family вагітна третьою дитиною. А також існують ляльки бабусі та дідуся з цієї лінійки. Ці діти виглядають дуже милими на фотографіях, але коли їх знімати разом з ляльками цього ж формату, ну тобто з мамою, з татом, то, на мій погляд, в них якісь непропорційно великі голови. В червоному це хлопчик.
У мене є така гарненька суконька. Мені здається, цій маленькій Rosebud дуже личитиме. Але є одне але білизни у мене для неї немає. Тож потрібно буде придумати якийсь інший одяг. За розміром ці пупсики значно більші за Келлі об'ємами свого тіла. Ось в мене є ще один комбінезончик, такий як у хлопчика. А в дівчинки взагалі з цієї серії, з цього сету, мала бути суконька. Але в моїй колекції такого ще немає. Знайшла стрічку. Мені здається, буде дуже по-пінапному. Напишіть вашу думку, як вам взагалі лінійка The Heart Family, чи подобаються вам ці роузбадики. Так, з волоссям ще потрібно трішки попрацювати. Взагалі я цей огляд записала дуже давно. Результати фотосесії, я думаю, ви вже бачили в моєму інстаграмі. Справа в тому, що мені видалили зуб мудрості, і ось тільки зараз я можу записати озвучку. Це кабельні канали, які я буду використовувати для того, щоб поставити на задній ряд ляльок повище. Ну і щоб їх було краще видно. Вони пластикові, легенькі, продаються в Епіцентрі. Я поставила на них ляльок в коробках. Тут Міджульки і Island Fun Barbie і Крісті. Моя чарівна Angel Face, на яку я ніяк огляд не запишу. Мідж Каліфорнія, Трейсі і Western Stampin' Стефі. Поки що виглядають чудово, але ж мені потрібно розмістити там ще купу ляльок. А ось і Амурочка. Вона відпочиває після того, як зробила деякий декор-дизайн на шторах. А можливо, то була не вона, а Персея. Ходімо, покажу вам новеньких. Це принцесячо-тваринняча поличка. І ось новенька Келлі з Лебединого озера, яку мені знайшла Тетяночка. Дівчинку звати Kirsty, і вона тут у ролі такого веселого мишеняти. Це ляльки з мультика Барбі та Лебедине озеро. А це Одет, головна героїня мультику, яка надзвичайно дратує мене відсутністю корони і інших аксесуарів. Ох, це так складно знайти все від неї. Минулого тижня мені пощастило вполювати її балетки.
У кого в дитинстві була така лялька Барбі-русалка? Зізнавайтесь. А це Келі, червона шапочка і сірий вовк. Багато тваринок. Мені взагалі дівчата люблять підкладати. Підкладати якусь тваринку до посилочки. А ще у мене є сучасні ляльки. Бачите? Аріель і Ванеса. Ну, а це вінтажна лялька дев'яностих, спляча красуня. Піднімаючи і опускаючи її руку, можна зробити так, щоб вона розплющувала і заплющувала очі. Sparkle Eyes Sleeping Beauty і Барбі у ролі сплячої красуні. Щось мені подобається цей персонаж. Тут найбільша мрія останнім часом висипатися. У Амурки є улюблений їжак, а це улюблений ведмедик. Амурка з Персеєю можуть приносити іграшки в зубах, як песики. Ми так з ними граємось. Буп! Скажіть, що ви бачите перед собою? Та це ж скарб! Подивіться, ідеальна коробка! Просто кращої не придумати. Вона розірвана, блістеру взагалі немає, тож це ідеальний варіант, щоб зробити розпаковку, огляд і не шкодувати, що я дістала таку красу з коробочки. В мене це Тереза, яка вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, і цю дівчинку переважно дарували на день народження. Також в серії вийшла Барбі і Крісті. Про себе я не можу сказати, що я фанатка ляльок на молді Тереза. Але, побачивши цю красуню, вона мені здалась якоюсь анімешною дівчинкою. У неї такі яскраві великі очі. Я не могла втриматися і придбала її. Дівчата на коробці просто в захваті від цієї ляльки. Напишіть у коментарях, кого б обрали ви з тієї серії Happy Birthday, саме дев'яносто четвертого року. Давайте подивимось, чи є в комплекті підставка, чи вона випала, чи її тут і не має бути. Так, немає тут слова Doll Stand, значить, підставочки тут не буде. Лялька була виготовлена в Малайзії. Вона найгарніший подарунок з усіх, написано на коробочці. За звичкою я почала дуже обережно відкривати коробочку, а потім думаю, та було б ще що тут берегти. Тож я її, ну, ви бачите, Лялька ще досі закріплена, але вона має плями на сукні. Я ними займусь трішки пізніше. Тут в комплекті ще гребінець і білі туфлі-човники. Вони в окремому кульочку. Подивіться, як скотч тримає. Ото якість у дев'яності. Навіть скотч не віддереш. А ще, крім ляльки, тут картонні аксесуари для святкування дня народження. Все для вечірки. Я не люблю складати ці штуки картонні, але, ну, класно, коли вони є. Краще, ніж коли їх немає. І мені подобається деталізація, як раніше компанія Mattel старалась зробити все, щоб дітям було цікавіше гратися.
Власне, з лялькою все ок. Немає плісняви, ніяких страшних плям, лише легеньке забруднення на сукні і на стрічці. Ну а обличчя Терези сяє від блискіток. Потрібно їх прибрати. Звичайної вологої серветки буде достатньо. Ну, як я вже вирішила випрати сукню, то потрібно і розібратися з її волоссям, тому що все, абсолютно все, і мої руки, і стіл, як і волосся ляльки у цих величезних блискітках сукні. Так, ну, повністю у мене не вийшло їх прибрати, бо для цього потрібно, мабуть, помити їй голову, перекрутити, а я не хочу зараз цим займатися, тож нехай буде так. Дивлячись на це обличчя, я думаю, що ви мене прекрасно розумієте, чому я обрала саме цю ляльку. Вона просто якась казкова. Каштанове волосся підкручене, дуже м'якеньке. Прошивка стандартна для ляльок дев'яностих, волосся там багато. Можна придумувати їй різні зачіски. І ця лялька має чубчик.
Яскраво рожева щітка дев'яностих або ж кольору Barbie Pink. І туфлі-човники білого кольору. Вони гумові. Дивно, переважно я зустрічала, що якого кольору щітка, такого кольору і взуття. А тут відмінність. Давайте подивимось на ці картонні аксесуари. Це, мабуть, вітальна листівка. Тут зображена Барбі, а не Тереза. Та й на всіх аксесуарах також. Святкова тарілка. Що це? Цукерка конфеті. Щось схоже на серветку. Так, мабуть, потрібно ось так під тарілку її. Виделка. Що ще? О, це конфеті, і я точно його не зможу скласти. Ну, якось так. Бо там потрібно в оцю дірочку, а картон він згинається. Ну, ви зрозуміли. Зрозуміли, що це мало бути. Стаканчик зі святковим напоєм і шматочок торту. Оце цікаво, спробую скласти, можливо, і не так страшно. А як ви вважаєте, краще ніяких аксесуарів чи картонні? Конкретно в цьому випадку мені здається, що тут ще й дрібна моторика рук задіяна, тому дуже корисна іграшка. Це потрібно було, щоб дитина самостійно склала. Там дно тортика я не закріпила, та й таке. Ну, гратись я цим не планую. Прийшла Персея. Подивилася, нічого цікавого і пішла. Я поставила пратися, ну, замочила сукню і переходимо з вами до наступного огляду. А це в нас Kelly Club, лялька по мультику Барбі Лебедине озеро. Ця дівчинка, яку я показувала на початку відео. Мені дуже подобається поєднання кольорів, такий градієнт рожевого, блакитного, бузкового. Все виглядає дуже казково. Збоку фотографії інших діток, келяток, які вийшли в цій колекції.
Мені найбільше подобається саме ця мишка. Лялька зроблена в Китаї в дві тисячі третьому році. Тобто це вже Келлі двотисячних. Вони відрізняються від ляльок молду Келлі дев'яностих. В дитинстві я не любила мультики Барбі. Мені не подобалась та графіка, і я надавала перевагу класичному Діснею. А зараз в наш час так склалося, що багато колекціонерів полюють саме на серію ляльок Барбі по мультику. І це, скажу я вам, дуже небюджетне рішення. А особливо, якщо купляти таких ляльок в коробці. Давайте з вами подумаємо, чому так, чому саме ці ляльки коштують так дорого. Як вам здається, можливо, ви знаєте причину і напишете в коментарях, а я вам скажу свою думку. Я думаю, що дуже складно колекціонувати, точніше, ну, це ж ігрові ляльки, і коли їх дарували дитині, дитина відразу відкривала коробку. Ну, тобто жодна дитина не зможе милуватися лялькою, яка там стоїть за блістером на поличці в коробочці. Тому до нашого часу дійшло дуже мало екземплярів цих ляльок в недоторканому вигляді в коробочках. Ну і через це така вартість. Це така моя думка. Попит є, а пропозиція невелика. А багато людей хочуть придбати собі ляльку свого дитинства, яка поверне їх у ті безтурботні часи. Добре, що моє дитинство припало на початок дев'яностих. Мені пощастило хоча б в фінансовому плані колекціонувати ляльок дев'яностих. Вони значно дешевші за ці. Хоча, здавалося б, ляльки дев'яностих старші за ляльок двотисячних, тож ціна має бути дорожча. Але ні, не завжди так працює. Не знаю, чи на жаль, чи на щастя. Все, майже визволила я цю мишку. Давайте поглянемо. На голові в неї справжні мишачі вушка. Ну, як справжні? Обідок, а на ньому вушка. Зачіска розсипається, тому що резинка що дезінтегрувала. Потрібно буде це перекрутити. Я не дуже добре ладнаю з такими гульками. Ну, щось придумаю. Мені просто подобається, як Mattel вмів приховати цю гумову резинку під прядками волосся. У мене так не виходить зробити. Візьму прозорі резиночки і спробую.
Ага, я зрозуміла. Щоб зробити краще і волосся не стирчало, потрібно все ж таки його буде намочити. І потім перекрутити. Ну, поки що давайте поглянемо на цю дівчинку, на її вбрання. О, в неї ще навіть хвостик є. Ну, це ж мишка. Куди ж мишці без хвостика? Лялька посміхається до нас. У неї є проділ, і цей обідок прикріплений до волосся, він ніби пришитий. Волосся руде, дуже яскраве, цікавий вибір, як для мишки. Чому саме руде? Мені не дуже подобається поєднання рудого і бускових губ, але мене ніхто не запитував, коли створювали цю ляльку. Можливо, якби я бачила мультик, то зрозуміла, чому саме так. Якщо ви дивилися, напишіть, будь ласка, в коментарях. Сукня і пухнаста, і мерехтлива, ще й має чорний лакований пояс, на якому бантик. М'якеньке пастельно-рожеве хутро. Сукня позаду має липучку, а також вбудовану білизну. Це такі дивні трусики, які сидять просто на бік. Ну, мабуть, це потрібно, щоб хвостик був. Якось так. Схоже на те, що в основі цього хвостика під тканиною є проволока, тому він трішки згинається. Взуття ляльки – це чорні балетки з молдованими бантиками. Ну і підведемо підсумок по цій маленькій Келлі, а точніше мишці Kirsty. Мені вона надзвичайно милою здається. Все подобається, подобається, що вона руденька, і очі, і посмішка. Єдине, що не дуже колір губ. Волосся ось я їй намочила, зібрала і закріпила, щоб волосинки не стирчали. Відправляю її сохнути на сонечко. Сьогодні мені пощастило з погодою. І та-дам!
Повністю відіпралася сукня. Тепер вона як нова, і стрічка також. Блискітки на місці. Тож у кисневому порошку я її не прала. Але оця вся розкіш, вона падає просто скрізь. Мені на одяг. І все тепер таке святкове, дискотечне. Ну, вечірка, вечірка, скрізь вечірка. Далі Амурка продовжить робити огляд, а ви насолоджуйтеся. Я буду трішечки коментувати. Тож, наша Тереза у святковій сукні, яка має, крім рукавів ліхтариків, стрічку, на якій написано з днем народження англійською, а також на голові в неї бантик, така зачіска з пурпуровою стрічечкою. Очі наполовинку блакитні, а наполовинку лавандового кольору. Тереза посміхається голівудською посмішкою, а на губах помада ягідного соковитого відтінку. Дивлячись на цю ляльку, мені хочеться сказати цукерочка. Ну от просто цукерочка. У святковому пакуванні. І ось Тереза вже на поличці з дівчатками у святковому одязі. Позує разом з бьоздейкою дев'яносто першого року. Дякую вам, що додивилися це довге відео до кінця. До зустрічі! Бувайте!